Переможна весна. Рік тому лютий почався тихо, але приніс він в країну лихо. Ранок двадцять четвертого для всіх українців розпочався рівно о четвертій годині. Всю країну охопив невимовний страх. Матері розбуджували своїх малесеньких діточок і спускались з ними у підвал, рятуючись від ракет і бомбардувань, знаючи, що їхні кохані чоловіки можуть навіки заснути, обороняючи рідний край. Особисто я в той момент відчувала каяття за те, що час не цінувала, за те, що все своє життя на післязавтра відкладала. А тоді зрозуміла, що його може й не бути, що його можуть у мене забрати супостати. Але я впевнена, що їм цього зробити не вдасться, і воно таке довгождане настане, завдячуючи всім, хто там, в холодних окопах, поки деякі тут скаржаться на відсутність світла і отоплення. Так от всі, хто сміє це робити, будь ласка, запам'ятайте, що є ті, які пожертвували всім. Перед вами безліч можливостей, перед ними тільки чорне поле. Головне, щоб лиш ваше світло у душі не погасло ніколи. Тому дослухайтесь до Сергія Мовчана, який каже: грійтеся в любові, незважаючи на холоднечу, і подякуйте Зе Се У за ще один спокійний вечір. Помоліться за них, чекайте сонячної весни і зберігайте спокій, пам'ятаючи китайське прислів'я, яке говорить: живи, зберігаючи спокій, прийде весна і квіти розпустяться самі. Пам'ятаючи рядки пісні «Переможна весна», які нам говорять, що ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, пам'ятаючи, що жовто-блакитне серце ніколи не здається, що наша квітуча Україна ніколи не впаде на коліна. Вона обов'язково вистоїть в цій боротьбі, бо її кмітливі діти, серед яких і я, сильні духом, бо ми нащадки знаменитої Лесі Українки, яка казала: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». От і ми будемо вічно жити, бо маємо в серцях надію, яка не вмирає. Надію, що на Великдень дві тисячі двадцять третього року Бог змилується над нами і допоможе перемогти цей руський мір, що не дозволить, щоб ми не посвятили Пасху.
Ми сподіваємось, що має світанок пітьму подолати, що травень розквітне за нашим вікном, що сонце загляне до кожної хати, і на кремлівських стінах саме весною намалюємо тризуб і прапор наших перемог, а потім всі разом відбудуємо нашу рідну Україну. І, як казав Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую за увагу.